На 5,5 мільярдів гривень збільшилися видатки державного бюджету 2023. Народні депутати внесли перші зміни до кошторису країни. Законопроєкт, серед іншого, забезпечує фінансування для новостворених Міністерства відновлення та Державного агентства відновлення. Зокрема, він передає фонд ліквідації наслідків збройної агресії, це 52,5 мільярди гривень, до Мінвідновлення. І ще одним джерелом наповнення фонду ліквідації народні депутати визнали продаж активів російських олігархів. До 20 мільярдів гривень збільшили також обсяг страховки для власників морських суден та суден у внутрішніх водах, які можуть отримати пошкодження внаслідок російської агресії. А майже 2 мільярди гривень із фонду соцстрахування, які були виділені на боротьбу із ковідом, повертають до Пенсійного фонду України, що розблокує виплату пенсій.
Роксолана Підласа з нами на прямому зв'язку. Це народний депутат України. Пані Роксолано, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, оскільки ви є співавторкою цього законопроекту, чим аргументували, ну і основне, на чому базувалися саме ці ідеї, зміни і надходження коштів? Основні пункти.
Ну, по-перше, ми створили нове міністерство, Міністерство відновлення. Відповідно, потрібно було передати йому і бюджетних розпорядників, і програми, які він буде виконувати. По-друге, в нас з'явилися нові грантові та кредитні угоди, які нам потрібно було розподілити на видатки. Ось в рамках цього, зокрема, 1,3 мільярда гривень були виділені на відновлення та реконструкцію трьох лікарень: Охматдиту, реабілітаційного центру у Львові та ще однієї лікарні у Києві. Крім того, ми побачили потребу збільшення коштів, які розподіляються на грантову допомогу для малого та середнього бізнесу, і 1,2 мільярди гривень виділили на гранти для переробної промисловості. Я хочу також прокоментувати те, що ви сказали у підводці про розблокування виплати пенсій. Насправді пенсії в нас не заблоковані, вони виплачуються. За лютий були вже перераховані усі пенсії, які мали отримати українці, вони їх отримали. А це більш технічна проводка, яка дозволяє зробити фінанси пенсійного фонду більш здоровими та, те, що називається, почистити їхній баланс.
Тобто, як ми розуміємо, ковідного фонду більше не існує.
Ні, ну ковідного фонду не існує. Іде кошти, які були виділені різним фондам соціального страхування на боротьбу з ковідом, вони повернули до державного бюджету. Частину коштів ми використали на гранти, про які я сказала. Частину коштів ми будемо використовувати на виплату пенсій, тому що це актуальна задача пенсійного фонду.
Ну, до речі, ще один із пунктів, пані Роксолано, дуже цікавий, що надана можливість компенсації для власників морських суден та суден, які ходять у внутрішніх водах, якщо вони отримують пошкодження чи будуть знищені Росією. Скажіть, будь ласка, скільки вже є таких, ну, власне, власників, яким потрібна ця допомога? Ми можемо вже сказати?
На щастя, поки що жодному власнику не потрібна така допомога, тому що Російська Федерація наразі, як це не дивно, дотримується взятих на себе зобов'язань в рамках зернової угоди та пропускає усі кораблі, які виходять з одеських портів. Мова насамперед, звісно, йде в контексті цієї страховки, мова йде про зерновий коридор і зернову угоду в першу чергу, хоча вона буде застосовуватися і до суден, які ходять по Дунаю, наприклад, у внутрішніх водах України. Але якщо Російська Федерація в якийсь момент вирішить, що вона більше не хоче дотримуватись угоди, яка була підписана між Україною, Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй, вона хоче саботувати український аграрний експорт. Це може відбутися в будь-який момент, тому що ми розуміємо, що домовленості з Російською Федерацією не варті навіть паперу, на якому вони написані. В такому випадку вони можуть почати атакувати судна, комерційні судна, які виходять з Одеського порту. І уряд України пропонує додаткову гарантію компенсації матеріальної шкоди власникам таких суден для того, щоб український аграрний експорт просто не зупинився у випадку якогось ексцесу чи відкритої агресії з боку російських військових проти цих комерційних суден. Ми сподіваємось, звісно, що такий страховий випадок ніколи не настане, але ми готуємося до найгірших сценаріїв, тому що в 2022 році через зерновий коридор було експортовано понад 16 мільйонів тонн аграрної продукції. Це не, звісно, не весь український аграрний експорт, але нам важливо його зберегти, тому що експортери і платять податки до бюджету, і створюють робочі місця, забезпечують українців робочими місцями. Тому цей коридор має продовжувати працювати.
Тобто мова йде про компенсацію тим власникам, які займалися експортом виключно агропродукції, вірно? Ті, які, ну, не користувалися або перевозили інший товар, це не входить сюди?
В зерновому коридорі в нас лише аграрна продукція наразі експортується. Мова йде про можливу компенсацію власникам суден, якщо на їхнє судно буде атаковане військовими Російської Федерації, коли вони або виходять з портів Одеси навантажені аграрною продукцією, або коли вони ходять по Дунаю навантажені іншою продукцією.
Зрозуміло.
Це стосується Резидентів чи абсолютно всіх іноземних власників також?
Це стосується суден під усіма прапорами, тому що український експорт обслуговується не тільки українськими суднами, але і іноземними комерційними суднами.
А, під усіма прапорами. Зрозуміло. Стосовно ще дорожнього фонду, там в пояснювальній записці я бачив, що і цей фонд також на нього очікує перерозподілення коштів. Це правда?
Не зовсім. На нього очікує перерозподіл залишків. Ті залишки з дорожнього фонду, які утворилися в 2020, 2021, 2022 році, будуть використані на оновлення рухомого складу для пасажирських перевезень Укрзалізницею, а також на певні ремонтні роботи в аеропорту Львів. Я думаю, тут не можна більш детально розкривати з міркувань безпеки про аеропорт, але про рухомий склад Укрзалізниці це хороший спосіб не тільки підвищити комфорт перевезень, але й підтримати українського виробника.
Стосовно також відбудови, не відбудови, а облаштування пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Написано, що буде виділено понад мільйон гривень на це. Це покращення вже існуючих пунктів переходу?
Понад мільярд буде виділено, це кредит України.
Вибачте, так, вибачте, понад мільйон. Так.
Це кредит уряду Польщі про і покращення старих, і облаштування нових пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Причому тут важливо говорити, що Міністерство відновлення приділяє величезну увагу облаштуванню пунктів пропуску на сухопутному кордоні з Європейським Союзом, тому що ми розуміємо, що це наш основний шлях для експорту української продукції. Ми, на жаль, бачимо багатокілометрові черги на польському, на румунському кордоні, на інших кордонах українських вантажівок і іноземних вантажівок, які намагаються вивезти щось з України. Для того, щоб ці черги зменшувалися, нам потрібно підвищувати пропускну здатність пунктів пропуску. Це в першу чергу мова йде про облаштування залізничних пунктів пропуску та підведення до них колій, які би могли, на яких ми можемо експортувати залізницею товари. Ну, звісно, облаштування та ремонт доріг, які ведуть до пунктів пропуску, як таких, що прискорюють процес експорту.
Ну і важливе питання, чи через ці зміни, завдяки цим змінам не постраждає, до прикладу, сфера, ну я маю на увазі і наповненість бюджету у сфері оборонки, так, в сфері соціального забезпечення, тому що, зрозуміло, аби наповнити інші сфери, ці гроші звідкись треба забрати. Стосовно цього перерозподілу.
Ні, ми не забирали кошти ні з оборони, ні з соціальної сфери. Це переважно ми розписали на видатки цільові, грантові і кредитні угоди, про які домовився уряд України з урядами інших держав – Польщі, Австрії або Великобританії. Що стосується оборонних видатків, то вони не зменшилися жодним чином. В нас є план збільшувати ці оборонні видатки. Принаймні до кінця весни буде ще один законопроект про зміни до державного бюджету, в якому ми ухвалимо збільшення оборонних видатків.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо. Роксолана Підласа була з нами на зв'язку, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Дякуємо.